Любі дівчата, учасниці Ukrainian Business Lady Club, вітаю вас! Сьогодні у нас середа, майже е, різдвяний настрій. Е, сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. І сьогоднішній майстер-клас, тему, яку обрали в групі, конкурував із е, святковою темою, але все ж таки більшість в групі обрали тему «Як перейти від системи запусків до вічно-зелених курсів і програм». І ця тема була винесена в, на сьогоднішню, на сьогоднішній ефір мною, тому що буквально на минулому тижні я робила майстер-клас в своїй закритій програмі, і я побачила, наскільки багато внутрішніх питань виникає в експертів, які, які знають, що таке запуски, але не мислять категоріями, що взагалі бувають вічно-зелені продукти. І, можливо, сьогодні для когось буде ефір «Розрив шаблона». <laughs> Ви мені, будь ласка, про це пишіть. Але цей розрив шаблона важливий для того, щоб зрозуміти, які можливості перед вами розкриваються як перед експертом у дві тисячі двадцять четвертому році. Можливо, саме наступний наш ефір перед Новим роком буде таким дуже святковим, да? А сьогоднішній ефір буде закладати у вас ідею того, що можна працювати без напруги, можна не вигорати на запусках, можна не стресувати від того, збереться чи не збереться група до якого, до якоїсь дати, і можна системно, стабільно, зрозуміло для вас, клієнтів, набирати постійно, працювати вдовгу, не вигораючи, спокійно, без стресів і розуміючи, маючи змогу прогнозувати свій дохід і свою навантаженість. Тому сьогоднішній ефір в нас присвячений темі, як перейти від системи запусків до вічно-зелених курсів і програм. Чому я про це, хто я, да? І чому я про це можу казати? Я Анастасія Судом, я бізнес-коуч і наставник, бізнес-ментор для жінок-експертів та підприємців, які хочуть вийти на новий рівень доходу завдяки тому, що вони розробляють авторську програму чи лінійку авторських продуктів, підвищують чек і налагоджують систему органічного маркетингу та продажів, м'яких продажів. Системно я допомагаю експертам вийти на новий рівень доходу для себе по-жіночому, зрозуміло і м'яко.
І а, чому я можу говорити про те, як можна перейти від системи запусків до вічно-зелених продуктів? Тому що до дві тисячі двадцять третього року я знала систему запусків лише і працювала лише запусками. Ми зараз з вами розберемо, що таке різні формати, що таке система запусків, яка є специфіка, що таке вічно-зелений продукт специфіка. Але дуже важливо, хочу сказати на початку одразу, що я та людина, яка в дві тисячі двадцять третьому році перейшла від запусків до вічно-зеленого продукту, який зараз в мене працює. Я збільшила свій дохід вдвічі чи втричі, якщо порівнювати з звичайним місяцем минулого року. Я навчилася працювати системно, спокійно, без вигорання, без стресів і навчаю цьому своїх учениць і експертів в своїх програмах. В мене зараз є одна програма, яка йде вічно-зеленим продуктом. Я сама навчаюся у вічно-зеленій програмі мого бізнес-наставника, американки Христини, Христини Деналі. І е, також в мене є наразі е, такий продукт, який я зробила системою запуску за десять днів, і я розкажу вам специфіку, чим відрізняються взагалі запуски від вічно-зелених продуктів і яким чином ви можете створити для себе вічно-зелений, системний, цікавий з точки зору фінансів і з точки зору вашого часу продукт. Отже, напишіть, будь ласка, зараз, звідки ви, ті, хто дивиться цей ефір. Я традиційно з вами з Техасу, США, Макіні, біля Далласу, яке місто і країна зараз представлені. І я сподіваюся, що зі звуком в мене все добре, тому що я бачу, що коментарі в мене не оновлюються на телефоні, але я буду дивитися на комп'ютер і сподіваюся, що в мене нічого не шипить, не свистить, тому що наразі я не використовую гарнітуру, яку забула зарядити. <laughs> Така, такий нюанс. І сподіваюся, що мене чутно дуже гарно. Так, вітання, вітання, Київ, Прага. Так, бачу, дівчата, дуже дякую вам за активність. І одразу хочу сказати, що на тих, хто буде активним, уважним і дотримається до кінця нашого ефіру, в кінці ефіру будуть чекати подарунки від мене. Це буде мій час у стратегічній сесії чи консультації на тему, яку виберете ви. Це буде доступ а, з великою знижкою. Я ніколи такого не робила і, мабуть, робити вже не буду, <laughs> зважаючи на те, що, я думаю, в дві тисячі двадцять четвертому році я на свої преміальні програми взагалі не буду робити знижок. Це моє таке рішення. Але перед Новим роком я роблю тридцять відсотків знижку на участь у вічно-зеленому продукті, який в мене зараз працює.
І третє – це буде олійка пачулі, яка вважається фінансовим ароматом, який ви наносите на гаманець, на гроші, на тіло. І а, цей аромат вважається, сприяє тому, що розширюється ваш фінансовий потік і ваша свідомість. Я дуже люблю такі магічні штучки, да, ритуальчики, але вірю в те, що окрім нанесення олійок, також дуже сильно працює а, робота з нашою свідомістю і підсвідомістю, а також системними процесами. Тому сьогодні ми будемо з вами як займатися системними процесами, розширювати свідомість щодо того, що для вас можливо і як це можна зробити, а також у нас в кінці будуть приємні подарунки, які, можливо, стануть тим, що просуне вас до нового рівня доходу в дві тисячі двадцять четвертому році. Британія, Мадрид. Дуже дякую, дуже дякую вам, дівчата. Отже, ми традиційно починаємо з діагностики, тому що для того, щоб зрозуміти, що вам щось потрібно і для чого воно вам потрібно, треба спочатку продіагностувати, а де ви зараз знаходитеся і що для вас наразі актуально, що у, а, для вас відомо, що невідомо і що ви хочете. Тому зараз я вам задам п'ять питань, і я дуже буду вдячна відповідям у чаті. Я їх дивлюся, і вони не стільки важливі мені, скільки вам, але ваша відповідь у чаті дає мені зворотній зв'язок, де в цьому питанні, яке ми сьогодні розглядаємо, знаходитеся ви, знаходиться група. Тому дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Так, зі звуком все добре, це чудово. Отже, перше питання, яке я вам задаю. Що ви наразі продаєте як експерт? Індивідуальні послуги, консультації чи курси, марафони, ретрити, чи нічого наразі не продаєте? Напишіть, будь ласка, відповідь на, на перше питання. Що ви наразі продаєте як експерт? Якщо ви як експерт продаєте свій час в наймі, напишіть «Працюю в наймі». Ви також продаєте свій час. Просто ви, не, ви його продаєте оптом, да? Українське слово, здається, гуртом. <laughs> Таке гуртовий продаж за фіксовану суму в місяць. Консультації та курси, фінансовий консалтинг. Ага, так, чудово. Можливо, так, я бачу і консультації, і курси, так, є і той, і, і, і той формат, а, коли ви і індивідуально працюєте, і в групах. Угу. І консульта... консультації є вічно-зеленим форматом, ви їх можна, можете продавати в будь-який момент, ми це, про це поговоримо, який дуже класно переростає в вічно-зелені курси. І дуже класно, коли у вас є досвід і індивідуальної роботи з клієнтами, і роботи в групах, в курсах. Це дає вам більше шансів те, що ви можете організувати свою діяльність як вічно-зелений курс. Заняття, погодинна оплата. Угу, угу. Так, індивідуальні консультації. Так, чудово, чудово. Та Тетяна не е, е, применшуй свою <laughs> значимість, ти також працюєш із групами, і ти вмієш проводити майстер-класи для груп. Да? Тобто, якщо ви дивитеся на лише один формат, у вас може бути ведучий формат, але у вас також можуть бути додаткові формати, в яких ви працюєте в групах. Це майстер-класи, це е, виступи, наприклад, да, де ви працюєте з групами, це супровід групових процесів, якщо ви працюєте там як консультант, як коуч, як куратор. Це також обмін вашої експертизи, вашого часу на гроші. І друге питання до вас. Що б ви хотіли навчитися продавати? Ось наразі ви продаєте те, що ви продаєте, що б ви хотіли навчитися продавати? Можливо, це інший формат, чи, можливо, це а, цінове, цінова категорія, да? Тобто преміум продукти, якщо ви ще не там. Чи, можливо, це, наприклад, вічно-зелений курс створити, да, і продавати. Чи якісь групові формати, які ви бачите для себе і перспективними. Будь ласка, я задаю ці питання, вони дуже важливі для вашої свідомості. Тому що коли ви фіксуєте, в мене це є, а хочу я створити ще ось це, вже ваші нейронні зв'язки починають працювати в сторону того бажання, яке ви зараз усвідомили і озвучили. Онлайн-курси чи пакети консультацій з високим чеком. Чудово. Пакет супроводу за високим чеком. Ага, так, так. Вічно-зелений курс замість запусків. Так, бачу. <laughs> Бачите, свідомість працює. Ми зараз з вами дуже багато створюємо таких усвідомлень, да, коли ми самі кажемо, хочу вічно-зелений по високому чеку. Ми дозволяємо собі хотіти те, що скоро стане вашою реальністю. Пакет за високим чеком, індивідуальна програма. Супер. Дозволяємо собі це хотіти, дозволяємо це поставити собі задачею. Тепер третє питання. Який, на вашу думку, найефективніший формат навчання, в якому ви брали участь як експерт, як учень, да, який чомусь вчився? Не як експерт, який викладав, а як експерт, як експерт, який чомусь навчався. І це питання не підводить вас нікуди, просто для себе, спита... себе спитайте, а який був найефективніший формат навчання, який я коли-небудь пройшла, який, можливо, для мене являється взірцем того, який приклад я можу взяти для себе, тому що навіть а, запускові курси з форматом, який дуже ефективний, можна зробити вічно зеленими. <laughs> А мій Да, всі, всі мої учениці, які в мене навчаються, кажуть, що це найефективніша форма навчання, яку вони поки що проходили, і дуже бомбічний курс. Я цю форму навчання сама не придумала, а взяла в американській системі. Мій бізнес-наставник, вона інвестувала більше ніж сто тисяч доларів в більш ніж десять програм, які вона проходила. І вона каже, що з деяких програм за тисяч тисяч доларів вона брала не контент, а саме як вони організовують систему так, що вона класно працює на багатьох рівнях одночасно для груп і індивідуально. Тому той, те, що я тут вам буду розказувати, те, що я навчаю в своїх програмах, це дуже коштовний ресурс, да, як приклад людини, яка інвестувала дуже багато, щоб зібрати систему, яка працює просто найефективніше. І це я зараз передаю вам. І ви також це енергетично можете отримати, і якщо підете вчитися і побачите це зсередини. Групова плюс індивідуальний супровід, так, це мій формат. <laughs> Так, це твій формат. Дякую, дякую вам, дівчата. А це третє питання. Який формат ви вважаєте для себе ідеальним, який ви проходили? Хтось не навчався в мене, але у вас є а, якісь приклади форматів, які ви вважаєте для себе. Клас, я такий хочу взяти. І ми сьогодні поговоримо, що з будь-якого групового формату, якщо він починається з індивідуального, потім переростає в груповий, ви можете взяти і зробити вічно зелений курс. Курс онлайн, прямі ефіри. Ага, угу, так, так, так. Цікаво, цікаво, прямі ефіри. Так, хтось проходить прямими ефірами, хтось записує уроки, ми про це сьогодні поговоримо. Четверте питання вам. Хто ви за темпераментом? Ви спринтер чи бігун на довгій дистанції? Таке е, <laughs> питання з заковіркою, да? Вам звичніше бігти ривками, швидко, швидко, швидко і видихати, чи вам зручніше і звичніше бігти розмірено, спокійно, гармонійно, розраховуючи свій темп, час, довгостроково? Хто ви за темпераментом? О, спринтер на довгі, спринтер, спринтер. Так, я бачу спринтерів більше, ніж <laughs> тих, хто на довгі. Я а, той а, бігун, який а, більше призвичаївся до довгих дистанцій. Але вам важливо розуміти свій, свій темперамент також, та, і це може впливати на ті формати, які для вас будуть більш природніми і більш зручними. І тепер п'яте питання. Як ви хочете навчати людей? Швидко плюс напружено чи спокійно, розмірено?
І як ви хочете навчатися самі? Зараз не про біг, а про навчання, так? Тому що а, навчатися іноді нам подобається себе загрузити, перезагрузити, взяти багато користі і все відпустити. Чи, тако, чи навчатися вам також, як і бігти? Краще, коли постійно, потрошку інформація поступає, переварюється, і ви а, встигаєте інтегрувати, отримувати нову інформацію і таким чином навчатися більш довгостроково і більш спокійно. Так, вже зрозуміло, що швидко бути, може бути неефективно, спокійно і розмірено, як і біг, спокійно, розмірено, спокійно, розмірено. Дивіться, тут така класна тема для розмірковування, да? Що психологічно ви можете бути спринтером. Тобто вам може всередині якійсь частині вас хотітися робити все швидко, отримувати результат швидко, але коли стосується навчання, ви розумієте, що і ви, і люди краще навчаються тоді, коли є певний час, є отримання знань, є час для інтеграції, і від навчання відбувається спокійніше, аніж коли це марафон, коли треба зібратися, добігти і потім видихнути і здохти, здохнути, можливо, на півдороги чи в кінці. Да? Але якась частина свідомості, яка при, звикла до спринтерського бігу, буде хотіти швидких результатів. Хоча інша частина свідомості вас буде розуміти, що спокійно і вдовгу навчатися і навчати людей більш екологічно для вас, більш ефективно для людей і навчального процесу. Розумійте, що для тих, хто звик бігти швидко, але навчатися спокійно і повільно, у вас можуть бути внутрішні конфлікти, і це я бачу в дівчат, які приходять до мене навчатися. Я розумію, що я навчаюся спокійно і планомірно краще, але хочу швидких результатів. І це для нас <laughs> важливо усвідомити. Так, можливо, ми, моєму спринтеру всередині треба навчитися тому, як поєднати оці два темпи планомірно, але з результатами, які можуть бути видимі для мене і для людей, рухатися по навчанню і тоді вибирати ті формати, які будуть і допомагати ефективності, да, тобто бути планомірними, спокійними для навчального процесу, але бачити, святкувати перемоги, бачити прогрес а, в маленьких моментах, да, щоб вашому спринтеру всередині, щоб він також отримував підкріплення в тому, що результат є. Ти біжиш не, не, не просто так, да? Тобі, ти маєш такі-то результати. Можливо, вони не великі, це на кінець дистанції, але важливо, що ти рухаєшся і отримаєш результати.
Так, сто процентів. Так, інтегрувати хочу, я люблю швидко, але спокійно. <laughs> Вже зрозуміло, що швидко можна бути неефективно. Так, так, і це про розуміння себе. А важливий момент, дівчата, на дев'яносто п'ять процентів, на дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів ваші ідеальні клієнти і люди, які будуть приходити до вас навчатися, будуть схожі на вас. Тому, коли ви розумієте себе, ви також розумієте, що ваші клієнти можуть приходити з вами з такими ж моментами. Всередині я хочу швидких результатів, але я знаю, що я навчаюся краще, коли в мене є час і коли в мене є, немає е, такого тиску і стресу видати результат навчання одразу. Але швидко і планомірно також можливо. Тому що, наприклад, я також е, сталкер такий, да, за своєю природою, тобто я ставлю ціль і швидко до неї рухаюся. Мені це природньо. Але швидко до неї рухатися можна і планомірно, можна і вдовго. Тобто швидко рухатися і постійно нарощувати, нарощувати результати, не досягаючи дистанції і все кидаючи, так? А просто розуміючи, що я свою швидкість даю собі можливість приміняти свою швидкість, але на довгій дистанції. І це також можливо. Це момент про усвідомлення себе, про усвідомлення тих внутрішніх моментів, з якими до вас можуть приходити люди, і також про вибір того темпу і формату, який вам більше підходить. Тому що я не буду вас відмовляти від системи запусків, ними працюють люди, але зараз ми з вами поговоримо, яким чином а, оцей спринтерство і а, довга дистанція, вони пов'язані з навчанням і з форматами навчання. Зараз ми з вами розроб... роздивимося такі дві парадигми. Одна парадигма – це парадигма запусків, друга парадигма – це парадигма вічно-зелена. І, до речі, думала чомусь, уявляла собі по-іншому, але зараз систему запусків, навіть мені щось хочеться взяти в руку таке. А, ну, у мене якраз горить свічечка на моєму столі, та, система запусків. Це така янська енергія, коли ви починаєте, запалюєте, починаєте горіти, і а, у вас є дата, в яку ви запускаєте курс. Наприклад, першого грудня я запускаю курс. До першого грудня мені треба прогріти аудиторію, мені треба продати е, місця, мені треба е, все підготувати, і першого грудня стартує група, яка буде горіти навчанням певний час. Він завжди обмежений. Це, наприклад, може бути сорок днів, три місяці, в когось там шість місяців, да? Але завжди в запусках навчання завершується, ставиться та крапка, да, період горіння завершується, І а, потім є період видиху, да, до того моменту, коли починається новий запуск. Оце система запусків, да, вона більш янська, тому що вона ривкова. Є дата, до якої треба зробити ривок, набрати групу, потім відпрацювати групу, закрити всі процеси і відпустити людей. Які плюси цієї системи, цієї, цього формату роботи, система запусків? Ви напряглися, зробили результат і можете відпочивати потім, після того, як від, від, відпустили групу, до наступного запуску. Якщо вам не треба робити запуск паралельно, да, вже. Момент з запусками є декілька проблем. А, виклики. Вам зазвичай потрібна команда для того, щоб інтенсивно зробити багато задач під час запуску. Тобто є інтенсивний період для того, щоб прогріти аудиторію, зробити продажі, провести курс, закрити курс. Для цього, для запусків часто вам потрібна мінімум помічниця, а взагалі люди, які роблять запуски на багато людей, да, там на десятки, сотні людей, в них ціла команда за ними стоїть, яка допомагає їм робити запуски, тому що це дуже інтенсивний процес. В певну дату, інший виклик, в певну дату ви відкриваєте продажі і закриваєте його в певну дату. І якщо людина, яка потенційно є вашим клієнтом, хоче купити після цієї дати через тиждень, через місяць, ви кажете: ні, вибач, чекай наступні півроку. Що роблять такі люди? Знаходять вирішення своїх проблем де-інде. Тобто момент запуску а, ризикований тим, що ви набираєте лише тих людей, які почули про вас, згадали про запуск, побачили його, знайшли гроші лише в деякий період часу. А потім він закривається, набір закривається, і люди вже не можуть до вас потрапити в навчання, і вони просто йдуть до інших експертів. Також ще один ризик цього формату. Група не набирається. Ви поставили собі задачу набрати двадцять, тридцять, сто людей, а набралося десять чи п'ять. Я бачила під час ковіду, під час війни багато експертів оголошували запуск, набір на курс, а потім казали, курс не набрався. А що, що, що буде результатом того місяця, коли вони працювали? На що їм, вибачте, жити далі? Да? Якщо курс не набрався, достатньо людей не, не прийшло, наприклад, ще півбіди половина групи зібралася, да? Ви взяли гроші, якось звели кінці з кінцями, працюєте далі. А якщо ви кажете, це недостатня кількість людей для того, щоб я проводила курс, і відміняєте курс. Я бачила такі ситуації. Вони зі мною Не ставалося особисто, да, в мене не було таких провальних запусків, але я знаю людей в моєму оточенні, які півроку робили запуск і через півроку набирали курс і залишалися в боргу на мінус вісімнадцять тисяч доларів в результаті запуску і праці на півроку з продюсером. Наявність продюсера ще не гарантує, що у вас буде успішний запуск. Ви можете залишитися в боргах, не, не те, щоб вийти в невелич, невеличкий плюс, а залишитися в боргах. Ще є е, такий е, ризик під час запусків. Для того, щоб ви набирали ефективно людей, вам треба аудиторія. Тобто вона у вас має вже бути зараз, яка до вас лояльна і готова купити в той проміжок часу, який ви оголошуєте запуск, у вас має бути аудиторія достатня а, і платежоспроможна на даний період часу для того, щоб зайти до вас в роботу. І дуже часто недорогі продукти, курси до ста-трьохсот доларів продаються запусками. Навіть такі там курси на тисячу доларів продаються запусками, так? Але а, тут такий момент, що ця аудиторія має у вас бути для того, щоб закрити запуск, та, і а, він був для вас успішним. Тепер, оце момент, якщо є якісь запитання, напишіть, будь ласка, а, чи ви а, все зрозуміли щодо формату роботи з запусками. Можливо, ви також можете додати, що ви бачите про таку запускову роботу, якщо ви робили запуски. Напишіть, будь ласка, чи були у вас такі провальні запуски, коли ви робите, оголошуєте, наприклад, набір майстермайнду чи якогось курсу, а люди не збираються. У мене, до речі, я сказала, що в мене не було провальних запусків, але в мене був недобірний запуск. Так? Наприклад, я оголосила групу з дванадцяти людей на а, такий міні-курс а, «Велика розпаковка». І в мене купили її чотири людини замість а, дванадцяти. На шість я б ще проводила групу, але я не відмінила запуск. Я просто перевела їх в індивідуальну роботу. Кожна учасниця взяла для себе ще більше користі. Для мене це була не групова робота, а індивідуальна, і мені це було окей на той момент. Але такий в мене досвід є, єдиний такий досвід, і він не, досвід, не, не, не дуже приємний, да? Коли хочеш зібрати дванадцять людей, в тебе лише чотири оплати, і відчуття таке, типу, а що ж зі мною не так? Чи щось з пропозицією не так? І оці провали в запусках – це така, ну, дуже часта штука, в, особливо в початкову, на, тоді, коли ви є початковим експертом, да, лише починаєте працювати, це може бути таким розчаруванням для вас. Але я сьогодні розкажу, яким чином це можна зробити не розчаруванням. Були